Доброго ранку, любі діти! Сьогодні я хочу запропонувати вам намалювати ось такий дивовижний світ космосу. Зараз покажу, як. Для цього нам потрібно взяти чистий аркуш паперу, фарби, водичка, пензлики, серветки та різні предмети формою коло. Ось такі в мене є кришечки від фарб, ось такий предмет, ось такий. Бажано, щоб це було різного розміру. Для чого зараз покажу. Перш за все, я візьму ці предмети і розкладу по аркушу. Це будуть наші планети великі, маленькі. Ось так, де я хочу бачити їх. Ось так я собі розклала. Тепер я візьму пензлика трьома пальчиками і буду набирати чорну фарбу. Предмети ми залишаємо на аркуші, обережно обводимо чорною фарбою. І таким чином ми замалюємо весь оцей простір чорною фарбою, бо космос у нас дуже темний. Але ці предмети ми залишаємо. Ось так ми замалювали весь аркуш. Тепер ми відкриваємо, прибираємо наші предмети і бачимо, що ось тут якраз залишились білі наші планети. Тепер я знов візьму пензлик, візьму фарби різних кольорів і зафарбую наші планети. Вони будуть у мене яскравими, різнокольоровими. Наприклад, ось цю я хочу бачити зеленим кольором. Обережно ось так замальовуємо планети. Це в мене буде жовте сонце. То наше завдання зараз різними кольорами зафарбувати ось ці білі місця. Подивіться, ось тут куточку в мене буде наша планета Земля. Я її розфарбувала синім кольором, тепер трошки додам зеленого. Це наші материки на землі, і вийде ось така Земля. Далі я хочу на одній з планет зробити кільце, то я візьму таку світленьку фарбу, білу або жовту, і зроблю ось так. Це буде такий пояс астероїдів. Далі в космічному просторі є не лише планети, ви це знаєте. Наприклад, можемо додати комету. Малюємо жовтий ось такий кружечок і ось так хвост комети. Тепер у нас вже готові планети, астероїди, комети, і ми додамо ще зірок. Для цього я візьму товстий пензлик, наберу дуже багато білої фарби на нього, візьму ліву руку, а вправу я візьму інший пензлик або олівець можна, і постукаючи, ось так набризгаю зірок. Щоб наш космічний простір засяяв. Ось такі гарні, цікаві космічні малюнки в нас вийшли. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.